п'ять і п'ять мільйонів гривень саме стільки коштує наразі найдорожчий товар в каталозі Hotline точка U A. І ні, це не B M W сьомої серії, хоча раніше автомобілі у нас теж були представлені. Але все може бути. Он Amazon, наприклад, знову заколабились і продають вже Hyundai в п'ятдесяти американських містах. Але про що ми? Давайте поглянемо, які найдорожчі товари є в каталозі Hotline точка U A, і уявимо, які люди їх собі купують. З вами Володька, сервіс Smart Shopping Hotline точка U A, і ми починаємо. Отже, найдорожчим товаром, який в деяких інтернет-магазинах представлений за п'ять мільйонів триста сімдесят вісім тисяч чотириста гривень, є попередній підсилювач Naim Statement. Це один з топових девайсів британської компанії. В комплект входить передпідсилювач N A C S один і два моноблокових підсилювачів N A P S один. Останні видають колосальні сімсот сорок шість ват на вісім ом і тисяча чотириста п'ятдесят ват на чотири Ома. Це величезний запас потужності, який забезпечує певний контроль над будь-якими акустичними системами. Такі пристрої потрібні для того, щоб відтворювати музику з максимальною чистотою та емоціями, наближаючи вас до живого виступу. Це вершина аудіотехніки для тих, хто прагне отримати найкращий звук і готовий у це інвестувати. Ось це трушний аудіофільський девайс, тим паче, що він є лише частиною акустичної збірки, адже сам по собі підсилювач не відтворює звук, а є проміжним девайсом, який допомагає працювати колонкам. Наприклад, таким як Sonus Faber Aida. Вони будуть класним поєднанням з підсилювачем Naim Statement. І з технічної точки зору у них чудова синергія. Колонки розраховані на потужність підсилювача від ста до тисячі ват, а Naim Statement знаходиться прямо в цьому оптимальному діапазоні. Також він чудово працює з низькоомним навантаженням, а номінальний імпеданс колонок Aida складає чотири Ома. Єдине, що готуйтесь викласти за колонки ще п'ять мільйонів гривень, але вигляд у них, звісно, соковитий. Преміальний матеріал корпусу, стильний дизайн, ну і, напевно, звучання топового рівня, інакше навіщо це все. Саме на такому сетапі слухати щось зі смартфона чи стрімінгових платформ буде образою. А ось послухати улюблені платівки на програвачі за два з половиною мільйони гривень – це вже норм. V P I Titan – це флагманська модель американської компанії, масивна конструкція з акрилу та алюмінію, яка забезпечує неймовірну стабільність та мінімізує вібрації. двадцятикілограмовий опорний диск з магнітним приводом, інноваційна ізоляція і можна довго перелічувати особливості цього програвача. Це аудіофільський топ. І як ви вже змогли зрозуміти, музичних пристроїв серед найдорожчих товарів в каталозі Hotline точка U A вистачає. І купують їх заможні поціновувачі музики, які звикли користуватись найкращим. До речі, пристрої для створення музики теж займають високі місця у рейтингу. Наприклад, акустичний рояль Kawai S K E X. І сюди ще п'ять мільйонів гривень, будь ласочка. Впевнений, мати щось подібне – це мрія кожного музиканта. Такі інструменти можна побачити на великих концертних майданчиках і десь в консерваторіях та філармоніях. Але пропоную трохи відволіктись від високого і перейти до чогось більш приземленого, хоча б до дизельних генераторів. Модель DALGAKIRAN. Дал, DALGAKIRAN.
Діджей, ні, я DALGAKIRAN D J сімсот п'ятдесят D D. Коштує майже чотири і дев'ять мільйони гривень. Така електростанція витримує великі навантаження і пристосована до тривалої експлуатації. Вона видає максимальну потужність в шістсот один кіловат. Тож нескладно уявити, що клієнтам є різні виробництва та торгові центри, яким потрібна надійна резервна система живлення. Або ж такий генератор купують для віддалених об'єктів, які не мають доступу до централізованої електромережі, наприклад, для будівельних майданчиків чи гірничодобувної промисловості. На початку відео я казав, що автомобілі поки не представлені в каталозі Hotline точка U A, проте є підмітальні машини. Ось таку модель Karcher або ось таку Green Machines можна придбати за три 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 з половиною мільйони гривень всього-то. Думаю, тут довго роздумувати над потенційною аудиторією не треба. Це комунальні підприємства, великі Т Ц, парковки тощо. три і два мільйони також коштує ультрафіолетова установка середнього тиску для громадських басейн з автоматичним очищувачем. В топі найдорожчих товарів, звісно, є сервери та інше комп'ютерне обладнання. H P ProLiant D L п'ятсот вісімдесят Gen дев'ять оцінюється у чотири і один мільйони гривень. В ньому використано процесор Intel Xeon, можна встановити до шести терабайт оперативної пам'яті та передбачені різні засоби безпеки і захисту інформації. А ось такий брандмауер Cisco можна придбати за три і дев'ять мільйони. Такі девайси використовуються у великих корпоративних мережах та центрах обробки даних. Також у топі є й мультимедійні проєктори. Ультракороткофокусна модель Sony V P L G T Z один коштує три мільйони гривень. Такий варіант стане у пригоді для приміщень, де немає змоги розмістити проєктор на відстані у кілька метрів від екрана. Це можуть бути музеї та художні галереї, інженерні компанії, автомобільні виробники, приміщення для корпоративних презентацій, центри навчання тощо. Або ж, звісно, це непоганий вибір для домашнього кінотеатру. чотири ка роздільна здатність, яскравість дві тисячі люмен і картинка топ рівня. І це, звісно, дуже нішеве рішення, про що свідчить ціна проєктора. А ви пишіть в коментарях, куди б ви вкинули три чи п'ять мільйонів гривень замість цього всього, що було у списку. А з вами був Володька, сервіс смарт-шопінгу Hotline точка U A, і до зустрічі в нових відео.